Вітаю! тридцять перше жовтня, двадцять другий випуск передач циклу «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, тобто мене, який намагається в своїх циклах, в своїх передачах розповідати про ті події, які відбуваються в Україні і світі, аналізувати їх, давати свою звичайну оцінку. Так? Лайкайте, ставте вподобайки, це одне і те ж слово, я мені подобається і те, і інше. Коментуйте, поширюйте і підписуйтесь. Головне, підписуйтесь. Сьогодні, здається, мій YouTube канал подолав позначку в три тисячі підписників. Мені це подобається цифра. Сьогодні поговоримо про, продовжимо розмову про, про публікацію в Times, в Time, про інтерв'ю і матеріал про Зеленського і про Україну, дуже неприємний, про те, як гроші виділяються Сполученими Штатами, як цей процес відбувається зараз, ну і трохи про те, що відбувається в Ізраїлі. Так ось, да, вчора в Time вийшла публікація під назвою «Ніхто так не хоче перемоги, як цього хочу я». Це слова Зеленського, де достатньо критично розповідається про справи в Україні і про те, які перспективи. І розповідається про те, що все ж таки питання корупції і реформ, воно стає достатньо жорстке для, для Зеленського і для України. І до яких висновків я приходжу по цій публікації? Ну, мабуть, це останній дзвіночок вже з, з боку Заходу для України. Перед цим було багато попереджень, було багато натяків, прозорих, менш прозорих. А зараз отак все склалося, що це просто от такий от крик Заходу, так, щось робіть, змінюйтесь. Ми витрачаємо гроші не свої, це не гроші Байдена, це не гроші, не знаю, Шольца, це гроші пода-, тих, хто платить податки в цих країнах, так? І ми звітуємо за ці гроші. І в нас є політична конкуренція, на відміну від вас. І якщо ми витрачаємо гроші марно, то наші конкуренти просто прийдуть на владі, до влади на, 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 на цих фактах і взагалі не буде жодної допомоги. Тому робіть. Чи буде щось робити наша влада, ну, не знаю, чесно кажучи, але от, робити треба. Це просто, ну, у нас іншого варіанту нема. Вікно можливостей просто стиснулось до, ну, не знаю, можливо, у нас є ще півроку, так? І вже в цій статті говориться про те, що попри там різні е, Думки самого Зеленського, який е, за статтею займає таку жорстку позицію, жодних поступок Росії, війна до переможного кінця. В статті говориться про те, що багато хто, і навіть військові, говорять, що треба обдумувати, треба мати, грубо кажучи, треба мати план Б. І от в цьому виникає найбільша проблема нинішнього нашого життя, так? Що за відсутності політичного життя, за відсутності свободи слова і плюралізму думок навіть вже, так? У нас не відбувається серйозна розмова з суспільством. У нас відбувається, ну, така, скажімо так, достатньо примітивна вже пропаганда, яка йде з єдиного телемарафону. Вона потрібна була, мабуть, на початку, але, знову ж таки, якщо наше суспільство до-, хоче дорослішати, воно повинно чути, чути правду, хоч якусь правду. Я про це казав і про те, що треба, мабуть, можливо, треба оприлюднювати наші втрати. Друге, треба оприлюднювати різні варіанти, так? Ну, така от ситуація складається, що е, військовим шляхом, принаймні наші запад, західні союзники про це говорять, окрім там декількох, можливо, і вони поміняють точку зору, але говорять про те, що військовим шляхом дійти до кордонів дев'яносто першого року буде вкрай важко, так? Це величезні будуть втрати, величезні кошти, які будуть витрачати. І проблема в тому, що на даний момент проблеми є з тим, щоб взагалі, щоб кошти були виділені. От, грубо кажучи, на наступному рок, рік американці нам запланували шістдесят один мільярд доларів. І зараз вже починається проблема. Спочатку був такий варіант, що об'єднується допомога Ізраїлю чотирнадцять мільярдів, Україні шістдесят один мільярдів, там ще декільком країнам. І це об'єднається і, ну, проголосують, так би мовити, і республіканці. Але ні, республіканці відмовились так голосувати. Вони хочуть розділити цю, а, ці голосування. Спочатку Ізраїлю, а потім вже Україні з обговореннями. А сьогодні вже представники Пентагону виступали в Сенаті, розповідали, що неголосування за фінансову підтримку Україні – це, ну, це величезний удар по національній безпеці а, Сполучених Штатів самих. Тому ці гроші будуть даватися нам все важче і важче. І це треба зрозуміти. Повертаючись до публікації в Time, дуже багато залежить від того, що наша влада все ж таки почала робити якісь висновки. Поки що я цього відчуття в мене нема, що вони роблять висновки. А соціологія вже, вже говорить трохи про те, що треба щось міняти і владі. А, остання соціологія, яка вийшла, говорить про те, що десь підтримка Зеленського впала за півроку на двадцять практично відсотків. Про Кабмін ще більше впало, до Верховної Ради впало. Так, залишається незмінним тільки підтримка там під сто відсотків Збройних сил України і волонтерський рух.
Тобто народ бачить і незмінно підтримує Збройні Сили України, і бажання, можливе бажання а, зробити так, а це бажання може буде зробити так, щоб невдачі, які відбуваються, ну, принаймні, не великі успіхи, які відбуваються в, на фронті, скинути все на військових, воно не сприйметься суспільством просто. І рейтинг влади ще більше впаде. І в тій ж самій статті доречно говориться про те, що Зеленський боїться, що якщо будуть проблеми з обстрілами і серйозними інфраструктурними проблемами в Україні цієї зимки, то вже виключно на росіян а, населення скидувати не буде. Буде, ну, влада є для цього. Влада для того є, для того, щоб відповідати, так? Був час, були гроші, а, допомога Заходу для того, щоб зробити так. Пе ве о з'явилося ще більше, ніж в минулому році. Тобто це розуміння, що а, відповідальність повинна бути якась, в принципі, за те, що відбувається в країні, вона з'являється, так, у нашої влади. Але проблема в тому, які висновки, які кроки вони будуть робити. Якщо зніметь когось з військових, навіть не хочу уявляти кого, і призначать його винним, ну це, це суспільство, мені здається, не зовсім зрозуміє. Якщо якісь косметичні зміни, там поміняти кабін, так нікого він не цікавить, в принципі. Е, у нас є дві особи, які, ну, грубо кажучи, вирішують все. Тобто три особи, так? Це Зеленський президент, це е, головнокомандуючий Залужний, це військ, військо, так? Ну і Єрмак, звичайно, це от три людини, які, в принципі, е, в більшості людей, ну, Єрмак просто, зрозуміло, він менш публічний, ніж, і менш відомий, ніж Зеленський і Залужний. Але якщо так реально дивитися на, на, на наші реалії, то саме ці три людини є найбільш впливовими, мабуть, в нашій країні. Е, тому, тому зміни потрібно робити, і чи вірю я в ці, те, що ця влада зможе піти на зміни? Не дуже, якщо чесно скажу, не дуже. Але сподіваюсь, я зрозумію, що таке. Е, і ще головна зміна, до речі, яку треба проводити, треба повертати політичне життя. Треба повертати. От у нас був експеримент, двадцять місяців, один канал, відсутня Верховна Рада практично, так, відсутня опозиція, і що? І з'являються ось такі статті, як Time. І вони з'являтися будуть ще більше, і набагато, я думаю, страшніші речі будуть писати. І тепер буквально декілька слів щодо Ізраїлю, бо ми дуже сильно залежимо від цього конфлікту, від цієї війни. Сьогодні, судячи з цього, така країна, як Ємен, вступила в війну, тобто вона, в принципі, і раніше була проти Ізраїля, і, і це питання було таке, але це держава, яка не яка держава, яка повністю фінансується Іраном, і, ну, ця угруповання хуситів, принаймні, так?
Країна, зрозуміло, там дуже вона хаотична, розірвана там на декілька частин, але, але балістичні ракети є, і вони вже стріляють по Ізраїлю. Яка реакція буде іншого з-, з-, арабського світу, ми будемо дивитися, звичайно. Я, знову ж таки, про це постійно говорю. Для нас найстрашніше, якщо ця війна стане, ну, тотально для Близького Сходу. Тобто в, в неї будуть е, втягнуті декілька країн великих, так? Ось вже трохи починається напрямок, тобто рух в тому напрямку, який не бажаний для України. Не бажаний, знову ж таки, я про це постійно говорю в передачах, дивіться, зрозумієте, про що я говорю. Те, що війна в Ізраїлі перебиває, на жаль, увагу до України, це факт, який, від якого, ну, нікуди не дінешся. Тому підписуйтесь, дивіться мене, ставте вподобайки, коментуйте, намагаюсь відповідати на ваші запитання. Зроблю пряму лінію, мається на увазі наживо, <laughs> пряму лінію, як Путін, так? Наживо спробую відповідати на ваші запитання. Просто зараз з часом дуже все складно в мене. Ем, тому до наступних зустрічей.